Друзі, усім величезний привіт! Літо спекотне. Я знаю, що і в Україні воно спекотне, і в Ізраїлі. І спека ця вже просто неможлива. Сьогодні хочу поділитися з вами простим рецептом надзвичайно смачних помідорчиків. Помідорчики будуть у нас мариновані з цибулькою. І цю страву навіть складно кудись віднести до салатів чи до закусок. Це вже вирішуйте самі, але те, що вони класні, смачні і з таким неперевершеним багатим смаком, то це факт. Так що обов'язково приготуйте і додивіться до кінця увесь рецепт. Все, поїхали готувати. Також хочу сьогодні приготувати, крім помідорчиків отаких гарних, ще трошки запечу шматочок отакий телятинки. Також покажу весь процес. Не обов'язково готувати з помідорів чері, можна звичайні, домашні, які ви любите, тобто для цього рецепту придатні будь-які помідорчики. І спочатку ми приготуємо звичайний маринад для нашої страви. Візьмемо рослинну олію, нам достатньо 3 столові ложки. Можна соняшникову, можна оливкову, на ваше бажання. Додаємо чайну ложку солі та додаємо чайну ложку меду. Ось так. А також це базилік сушений, десь трошки менше, ніж пів ложечки. Трошки більше, трошки менше, це не важливо. Оце у нас всі компоненти. Все це тепер добре перемішуємо. І, звісно ж, забув щось додати, додаю чайну ложку. Це у мене яблучний оцт, але можливо додати просто столову ложку лимонного соку натурального, вичавити сюди у маринад. Першим ділом обсмажую шматки м'яса на пательні, на рослинній олії, на великому вогні. Обсмажене м'ясо викладаю у форму для запікання. Додаю зверху трохи олії на обидва шматочки. Також додаємо перець. Також посолимо. І це у мене солодка червона паприка копчена. Додамо її. Дуже гарно з нею смакує.
Ретельно-ретельно натираємо цією сумішшю усе м'ясо. Тут олія з приправами з цими, вона добре промаринує під час приготування, насичить м'ясо, так сказати. Перевертнув і також промазую добре з цієї сторони. Кіт вже почув приготування м'яса і теж кричить. Зверху додаю трошки цибулі, отак, кільцями. Прогріваємо духовку до 200 градусів і на годину, на півтори відправляємо готуватися. Синю цибульку нарізаємо отак тоненькими-тоненькими напівкільцями. Також тоненькими смужечками такими нарізаю часничок. Вимиті помідори я нарізаю навпіл, якщо це чері, якщо це звичайні, то десь на 4, а то й на 6 половиночок таких шматочків. Починаємо все складати в нашу баночку, де ми будемо маринувати. На дно кидаємо трохи цибулі та трохи часничку, а також додаємо сюди помідорчики. Не всі зразу, а такими ось шарами. Помідори, цибуля, часник, знову помідори. Нічого складного. Ось це у мене, як бачите, ось така краса. В результаті ось така півлітрова баночка. Що ж, ще раз добре перемішаємо маринад, ще раз ретельно-ретельно і будемо заливати. Друзі, тепер закрив і добре оце все перемішав. Відправляю промаринуватися його на 2 години, цю банку, його кажу, її на 2 години в холодильник. І кожні десь півгодинки підходимо і ретельно перемішуємо. Звісно, можна залишити на ніч, нічого страшного, а зранку будуть чудові у вас закусочні помідори. Все, відправляємо маринуватися. Ось таку красу дістав з духовки. В процесі приготування пару разів поливав оцим соком, щоб було сочніше. Ось така краса, що ж, будемо зараз нарізати, покажу ще це м'яско.
М'ясо ніжне, майже розпадається. Ніжне-ніжне. І бачите, воно доволі соковите. Зовсім не висохло. Фольгу ми не знімали під час приготування, тому м'ясо зовсім не висохло, воно ніжне і сочне. Ось така краса. А цибуля і сок, що залишився з них, також можна зробити соус, якщо маєте бажання. Дивіться, отака краса. Ну, прийшов час і для наших маринованих помідорчиків, для нашої чудової закуски. Тут класно смакує і оця цибулька, і часничок. Воно все промаринувалось і має зовсім інший смак, ніж до маринування. Тому спробуйте все це. В описі будуть усі інгредієнти, що я використовував. І приготуйте та напишіть коментар. Також підписуйтесь на канал. Завдяки цибулі м'ясо додається такий присмак вогню, схожий на шашлик. І паприка також дає свій присмак копчена. Так що м'ясо виходить просто персик. Дуже смачне. Тепер по поводу цієї страви. Цибуля хрустка, але ніжна. Вона не жже вам у роті. Вона ніжніша і дуже смачно з базиліком. Отака річ. Помідорчик також промаринувався. Клас. Можна використовувати як салат, можна зробити гріночки з багетом, намазати їх сирком і повикладати оці смачні гарні помідорчики. Також можна додавати просто зелений базилік. Також буде класно. Так що готуйте, підписуйтесь на канал. Усім гарного здоров'я та мирного неба вам над головою.